Якщо ти пацифіст і мав необережність попасти на це відео, у тебе рівно 3 секунди, щоб нажати Alt F4. Для всіх інших. Вітаю, мене звати Джо, це Страйкбол України. Ми починаємо. У попередній серії ми з вами говорили, що таке страйкбол, базові поради для нього, а також де знайти хорошу команду. Будемо вважати, що ви це засвоїли. І зараз перейдемо до двох дуже хороших насущних питань. Перше, де взяти гроші, а друге, загальна термінологія в страйкболі. Нагадую, що випуски страйкболу України виходять за підтримки 810-го батальйону спеціальних операцій «Ехо». Поїхали! Отож ви передивилися тонну інформації, прочитали багато форумів, підписались на кілька пабліків. Тепер головне питання в тому, де дістати гроші. Першим варіантом у нас буде варіант такий – піти на роботу. Інше питання в цьому є те, скільки тратити, власне, на цю спорягу, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Друге, якщо вам близько 18 років, у вас є ще останній шанс поклянчити ці гроші у батьків. Отож, приходите ви до батьків, дзвоните в двері і... Слава великому приводу і великому гірбоксу! Чи можна поговорити з вами про страйкбол? Правда, в такому випадку вас можуть виселити з дому. Тому ми робимо хитріше. Отож уявіть, збирається сім'я увечері, приходить маленький син, який хоче попасти в страйкбол.
Тату, тату, а я стер Counter-Strike і Доту з комп'ютера. І більше ніколи не буду грати в World of Tanks. Чесно, чесно, жодних комп'ютерних ігор.
Молодець, сину, взявся за розум нарешті. Ну і чим же ти тепер займаєшся?
А я тепер пішов в страйкбол. Ми тепер там пригаємо, бігаємо, віджимаємося.
Коротше, мені треба 2000 гривень на берці, 1000 на привод. Словом, просто будьте обережні зі своїми бажаннями. Хорошим методом покупки спорядження є стипендія. З власного досвіду скажу, що реально купити весь кіт буквально за один рік. Але зразу попереджаю, без фанатизму.
Ой, зашибісь, ще встигну, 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 встигну! А тепер, якщо серйозно, пам'ятайте, що в страйкболі треба жити по доходах. Не витрачайте забагато коштів при малій зарплаті. Так само не економте на їжі заради кульок, оскільки вони не є смачні. Знову ж таки, ніколи не треба жмотитись на власному спорядженні, оскільки комфорт і якість власного спорядження є все ж таки прерогативою в страйкболі. Також нагадую, подивитися якісне хороше спорядження НАТО, а також замовити його із-за кордону ви можете в цьому магазині. Полігон-11. Якісне спорядження НАТО за доступними цінами. Тепер давайте перейдемо до головної термінології в страйкболі. Першим поняттям у нас буде термін «привод». Привод позначає в страйкболі будь-який автомат або гвинтівку. Вужчим поняттям в даному випадку є слово АЕХ, яке позначає виключно автомати і зброю автоматичної дії, яка працює від акумулятора. Страйкбол України просить не вживати в повсякденній мові слово «автомат» і користуватися терміном «привод», оскільки це може допомогти вам уникнути багатьох неприємних ситуацій. Наприклад, ось такої.
Ой, ми там були, і ми взяли свої автомати і всіх вбили. А наступний раз візьми пістолети, ми теж їх вб'ємо усіх. Так, оу, чекай, тут смс-ка прийшла зараз. Хм.
Спецслужби попереджають. Кажіть слово «привод», а не автомат, і тоді ми до вас не прийдемо. Ну або більш прозаїчніша ситуація.
Добрий вечір. А що сталося?
Згідно з наказом від МВС, ми проводимо огляд громадян. Що у вас у чохлі?
Ну, автомат.
Автомат? Він диверсант! Зупиніть його!
Ми вас попереджали, треба поводитись ось так.
Згідно з наказом МВС, ми проводимо огляд громадян. Покажіть, що у вас у сумці.
А ви знаєте, що таке страйкбол? А ви знаєте, що таке привод?
Пацани, сектант!
Лежати СБУ!
Знову.
Словом, я надіюсь, ви зрозуміли, що ми хотіли вам сказати. Наступними будуть терміни неофіт, дрищ і покемон. Неофіти – це всі новачки в страйкболі. Якщо неофіт слухає наших команд, які ми пропонуємо, він залишається хорошим гравцем. Якщо неофіт нас не слухається, він стає дрищем. Лісовий камуфляж, пісочна кобура, пісочна панамка і навіть кеди – це лише легке захворювання на дрищовізм. Якщо дрищ дуже захоплений страйкболом, він стає покемоном. А покемони – це повна відповідність зброї, камуфляжу, оснащення реальним зразкам. Відповідно, покемонством можна назвати і пістолет з характеристиками кулемету, і кулемет, який б'є на 220 метрів за секунду. Шановні, будь ласка, не тюньте так свої автомати. Майте на увазі, що проти вас теж грають люди.
Наступними будуть терміни світла і темна сторона. Дані терміни були введені російськими гравцями в страйкбол і позначають світла сторона, відповідно, російський спецназ, російські спецслужби, темна сторона, війська НАТО, блок США. Водночас американські гравці в страйкбол називають російських не інакше як зомбі або ігорями. Притомний споживач і, власне, страйкбол України не поділяє такого варіанту поділу на фракції, оскільки ми не живемо в часи Варшавського договору. Любіть всіх ближніх своїх, в страйкболі всі рівні. І останній, найболючіший термін – маклауд. Маклауд – це той, хто не зізнався під час гри, що в нього попали. Оскільки страйкбол, на відміну від пейнтболу, не має слідів на собі після попадання, відповідно, чесність є головною прерогативою в страйкболі. Маклауди – це ті люди, в якого попадають раз, другий, третій, вони принципово не зізнаються і продовжують грати, що відбивається, в принципі, на результатах самої гри. Просимо вас, дотримуйтесь загальних правил Федерації страйкболу України, а то з вами може статися приблизно ось так.
Ніхто не бачить.
Я в нього попав! Пацани, тут Маклауд!
Словом, будьте чесними, студіюйте теорію і залишайтеся з нами. Посилання на всі важливі терміни ви можете побачити ось тут, за посиланням в групу притомного споживача. З вами був Джо, капітан команди Ехо 810. До зустрічі! Тримайте зброю зарядженою. Побачимось!